Фламбо – один із найзнаменитіших злочинців Франції, а згодом приватний детектив в Англії, вже давно покинув ці обидві професії. Ходили чутки, що злочинне минуле не давало йому бути строгим до злочинця. Так чи інакше, відмовившись від життя, сповненого романтичних переслідувань і карколомних пригод, він оселився, як йому й пасувало, в Іспанії, у власному замку. Замок, хоч і невеликий, однак був дуже міцний, а поряд на бурому пагорбі чорнів квадрат виноградника і зеленіли ряди грядок. Попри свої бурхливі пригоди, Фламбо мав одну рису, властиву багатьом латинянам і непритаманну, наприклад, американцям. Він умів утікати від метушні. Так власник великого готелю мріє завести на старості маленьку ферму, а крамар з французького містечка зупиняється в ту саму мить, коли міг би стати мерзотником-мільйонером, скупивши всі до єдиної крамниці, і проводить залишок днів удома за грою в доміно. Випадково і майже несподівано Фламбо закохався в іспанку, одружився з нею, придбав маєток і зажив щасливим сімейним життям, не виявляючи ані найменшого бажання знову пуститися в мандри. Та в один прекрасний ранок його сім'я помітила, що він сильно збуджений і стривожений. Фламбо вийшов погуляти з хлопчиками, та раптом він швидко побіг, помчавши вниз із пагорба назустріч якійсь людині, що саме перетинала долину, хоч здаля ця людина виглядала не більшою за чорну крапку. Ця крапка поступово збільшувалася, майже не міняючи обрисів. Іншими словами, вона залишалася такою ж чорною і круглою. Чорна сутана не була в цих краях дивиною, однак у приїжджого вона виглядала якось особливо буденно і водночас привітно, якщо порівнювати її з одягом місцевого духовенства, викриваючи в новоприбулому мешканця Британських островів. У руках він тримав коротку пухку парасольку з важкою круглою маківкою. Побачивши її, Фламбо ледь не заплакав від розчулення, бо ця парасолька була незамінним атрибутом їхніх численних спільних пригод минулих часів.
Священник був англійським другом Фламбо, отцем Брауном, який вже давно хотів навідати свого приятеля та все ніяк не міг зібратися. Вони регулярно листувалися, однак не бачилися декілька років. Уже невдовзі отець Браун опинився в центрі сімейства, яке було таке велике, що здавалося цілим плем'ям. Йому показали дерев'яних позолочених волхвів, які дарують дітям на Різдво подарунки. Похвалилися собакою, кішкою і мешканцями стайні. Познайомили також із сусідом, який, подібно до самого Брауна, відрізнявся від тутешніх мешканців і манерами, і одягом. На третій день перебування гостя в маленькому замку туди з'явився відвідувач і почав віддавати іспанському сімейству поклони, яким позаздрив би іспанський гранд. Це був високий, сивоволосий і дуже красивий джентльмен з блискотливими нігтями, манжетами і запонками. Проте в його довгому обличчі не було й сліду тієї манірності, яку карикатуристи пов'язують з білосніжними манжетами і манікюром. Воно було напрочуд живе і рухливе, а очі дивилися гостро і прямо, що дуже рідко поєднується з сивим волоссям. Усе це разом могло б видати національність відвідувача так само, як і деяка гугнявість, що псувала його вишукану мову. Так, це був сам Грендесон Чейз із Бостона, американський мандрівник, який відпочивав від подорожей, орендувавши такий же замок на такому ж пагорбі. Тут, у своєму тимчасовому помешканні, він насолоджувався життям і вважав свого привітного сусіда однією з пам'яток місцевої старожитності. Бо Фламбо, як ми вже говорили, вдалося глибоко пустити в цю землю корені, і здавалося, що він провів віки серед своїх виноградників і смоківниць. Він знову називався своїм справжнім ім'ям Дюрок, бо Фламбо, тобто факел, це лиш псевдо, під яким такі, як він, ведуть війну з суспільством. Фламбо обожнював дружину і дітей, з дому йшов тільки на полювання і здавався американському мандрівникові втіленням тієї респектабельної життєрадісності, тієї розумної любові до достатку, яку американці визнають і шанують у середземноморських народах. Перекоти поле із заходу був радий відпочити біля південного каменя, який встиг обрости таким пишним мохом.
Містерові Чейзу вже доводилося чути про отця Брауна, і він заговорив з ним особливим тоном, до якого вдавався при зустрічах із знаменитостями. У ньому прокинувся інстинкт інтерв'юера, стриманий, але не приборканий. Він учепився в отця Брауна, як щипці в зуб, хоча, треба визнати, без жодного болю і з тією спритністю, яка властива американським дантистам. Вони сиділи в дворику під навісом. Такі внутрішні дворики, якими мешканці проходять у будинок, часто зустрічаються в Іспанії. Сутеніло. Після заходу в горах відразу стає холодно, і тому тут стояла невеличка піч, що блимала червоним оком, немов гном, і малювала на плоских плитах мерехтливі візерунки. Але жоден відблиск вогню не досягав навіть нижньої цеглини високої голої стіни, що підносилася над ними в темно-синє небо. У напівтемряві нечітко вимальовувалися широкі плечі і великі, як шаблі, вуса фламбо, який раз у раз піднімався, цідив з бочки темне вино і наливав його в келихи. Священник, що схилився над піччю, в його тіні видавався зовсім маленьким. Американець спритно нагнувся вперед, спершись ліктем об коліно. Його тонке й гостре обличчя було освітлене, очі, як і раніше, випромінювали розум і цікавість. «Хочу вас запевнити, сер, – говорив він, – що ваша участь у розслідуванні вбивства людини з двома бородами – одне з найбільших досягнень наукового розшуку. Отець Браун пробурмотів щось невиразне, а, можливо, й застогнав. «Ми знайомі, – продовжував американець, – з досягненнями Дюпена, Лекока, Шерлока Холмса, Ніка Картера та інших вигаданих мисливців за злочинцями. Але ми бачимо, що ваш метод дуже вирізняється серед методів детективів, як вигаданих, так і справжніх. Дехто навіть висловлював припущення, що у вас просто немає методу. Отець Браун помовчав, потім ледь поворухнувся чи просто посунувся до печі і сказав: «Пробачте, саме так. Відсутність методики. Боюсь, і відсутність розуму теж».
Я мав на увазі строго науковий метод, продовжував його співрозмовник. Едгар По в чудових діалогах пояснив метод Дюпена, всю привабливість його залізної логіки. Доктору Ватсону доводилося вислуховувати від Холмса точні роз'яснення до найдрібніших деталей. Але ви, отче Брауне, здається, нікому не відкрили вашої таємниці. Мені говорили, що ви відмовилися читати в Америці лекції на цю тему. Так, відповів священник, похмуро розглядаючи піч. Відмовився. Ваша відмова спровокувала багато пліток, підхопив Чейз. Дехто у нас говорив, що ваш метод не можна пояснити тому, що це більше, ніж метод. Ходили чутки, що вашу таємницю не можна розкрити, оскільки вона окультна. Яка вона? Перепитав отець Браун досить похмуро. Ну, незрозуміла для необізнаних, пояснив Чейз. Хочу вам сказати, в нас у Штатах добряче поламали голову над вбивствами Галупа і Штейна, над вбивством старого Мертона і над подвійним злочином Делмона. А ви завжди потрапляли в саму гущу подій і розкривали таємницю. Однак нікому не казали, звідки вам усе відомо. Природно, багато хто вирішив, що ви, так би мовити, усе знаєте наосліп. Карлотта Брамсон ілюструвала епізодами з вашої діяльності свою лекцію про форми мислення. А спільнота сестер духовидиць в Індіанополісі. Отець Браун, уся увага якого була зосереджена на печі, нарешті сказав голосно, так, немов його ніхто не чув. Ох, до чого все це? Вашому горю не допоможеш, добродушно посміхнувся містер Чейз. У наших духовидиць хватка залізна. Як на мене, хочете покінчити з базіканням, відкрийте вашу таємницю. Отець Браун шумно зітхнув. Він опустив голову на руки, немов би йому стало важко думати. Потім підвів голову і глухо сказав: «Гаразд, я відкрию таємницю». Він обвів похмурим поглядом посутенілий дворик. Від багряних очей печі до древньої стіни, над якою щораз яскравіше блистіли сліпучі південні зірки.
Таємниця, почав отець Браун і замовк, немов би не міг продовжувати. Потім зібрався з силами і сказав: «Розумієте, усіх цих людей убив я сам». «А що?» – придушеним голосом запитав Чейз. «Я сам убив усіх цих людей», – лагідно повторив отець Браун. Тому і знав, як усе було. Грендисон Чейз випростався на весь свій величезний ріст, немов би його підкинуло легким вибухом. Не зводячи ока із співрозмовника, він ще раз недовірливо запитав: «Що?» «Я ретельно готував кожен злочин», – продовжував отець Браун. Ретельно обдумував, як його можна вчинити. І коли я знав, що відчуваю достеменно так, як відчував убивця, мені ставало ясно, хто він. Чейз полегшено зітхнув. «Але ж і налякали ви мене», – сказав він. «Я на хвилину повірив, що ви справді їх повбивали. Я так і побачив грубі заголовки в усіх наших газетах. Детектив у сутані вбивця. Сотні жертв отця Брауна. Що ж, це хороший образ. Ви хочете сказати, що кожного разу намагалися відновити психологію?» Отець Браун сильно вдарив по печі своєю короткою люлькою, яку щойно збирався набити. Обличчя його викривилося, а це траплялося з ним дуже рідко. «Ні, ні і ще раз ні», – сказав він мало не гнівливо. «Немає тут жодного образу. Ось що буває, коли починаєш говорити про серйозні речі. Ну, хоч пари з вуст не випускай. Варто лиш завести мову про яку-небудь моральну істину, як вам скажуть, що ви висловлюєтеся образно. Одна людина, справжня, двонога, якось сказала мені: я вірю у Святого Духа лише в духовному сенсі. Я його, звісно, запитав, а як інакше в нього вірити? А він вирішив, ніби я сказав, що треба вірити тільки в еволюцію або в етичну однодумність, або ще в якусь нісенітницю.
Ще раз повторюю, я бачив, як я сам, як моє я здійснювало всі ці вбивства. Зрозуміло, я не вбивав моїх жертв фізично, але ж річ не в тому, їх могла вбити і цегла. Я думав і думав, як людина доходить до такого стану, поки не почав відчувати, що сам дійшов до нього. Бракувало лише останнього поштовху. Це мені порадив один друг. Хороша духовна вправа. Здається, він взяв її у папи Лева XIII, якого я завжди шанував. Гадаю, недовірливо промовив американець, дивлячись на священника, як на дикого звіра, вам доведеться ще багато чого пояснити мені, перш ніж я зрозумію, про що ви говорите. Наука розшуку. Отець Браун нетерпляче клацнув пальцями. Ось воно, вигукнув він. От де наші шляхи розходяться. Наука – велика річ, якщо це наука. Справжня наука – одне з найбільших досягнень людства. Але якого сенсу надають цьому слову в 9 випадках з 10, коли кажуть, що розшук – наука, кримінологія – наука? Зазвичай хочуть сказати, що людину можна вивчати зовні, як величезну комаху. На їхню думку, такий підхід безсторонній, а насправді це просто не по-людському. Вони роздивляються людину здалека, як релікт. Вони вивчають злочинний череп, як ріг у носорога. Коли такий учений говорить про тип людини, він має на увазі не себе, а свого сусіда, зазвичай бідняка. Звісно, іноді корисно поглянути збоку, проте це не зовсім наука. Тут якраз слід забути ту дещицю, яка нам відома. У другові треба побачити незнайомця і подивуватися вже добре знайомим речам. Приміром, можна сказати, що ніс у людей короткий виступ посеред лиця, а про сон, що люди впадають у забуття один раз на добу. Але те, що ви назвали моєю таємницею, це щось зовсім інше. Я не вивчаю людину ззовні. Я намагаюся проникнути в її нутро.
Це щось значно більше, правда? Я усередині людини. Я поселяюся в ній. У мене її руки, її ноги, та я вичікую доти, доки не почну думати її думи, мучитися її пристрастями, палати її ненавистю, доки не погляну на світ її налитими кров'ю очима і не знайду, як вона, найкоротшого і найшвидшого шляху до калюжі крові. Я вичікую, поки не стану вбивцею. О, промовив містер Чейз, похмуро дивлячись на священника. І це ви називаєте духовною вправою? Так, відповів отець Браун. Саме так. Він помовчав, потім продовжив. Це така вправа, що краще б мені про неї не розповідати. Але, гадаю, не можу я вас відпустити з порожніми руками. Бо ж ще розкажете там у себе, що я чаклую або займаюся телепатією. Можливо, моє пояснення не найкраще, але все це свята правда. Людина ніколи не буде доброю, поки не зрозуміє, яка вона погана, чи якою поганою могла б стати. Поки не зрозуміє, як мало права у неї глузувати і говорити про злочинців, як про мавп із якогось далекого лісу. Поки не перестане так ницо обманювати себе, так по-дурному базікати про нижчий тип і злочинний череп. Поки не вичавить зі своєї душі останньої краплі фарисейського єлею, поки сподівається загнати злочинця в кут і накрити його сачком, як комаху. Фламбо підійшов ближче, наповнив великий келих іспанським вином і поставив його перед своїм другом. Такий самий келих стояв перед американцем. Потім Фламбо заговорив, уперше за увесь вечір. Отець Браун, здається, привіз з собою багато нових таємниць. Учора ми якраз говорили про них. За той довгий час, коли ми не зустрічалися, йому довелося зіткнутися з цікавими людьми.
Так, я дещо чув про ці історії, сказав Чейз, задумливо піднімаючи келих. Але мені бракує до них ключа. Можливо, отче, ви дещо поясните. Можливо, розповісте, як ви проникали в душу злочинця. Отець Браун також підняв келих, і в мерехтінні вогню вино стало прозорим, як криваво-червоний вітраж із ликом мученика. Криваво-червоне полум'я прикувало його погляд. Воно немов заворожило його, немов у чаші, як у морі, кипіла кров усіх людей на світі, а його душа, як плавець, покірливо занурювалася в пітьму жахливих помислів, глибше від найстрашніших почвар, аж до замуленого дна. У цій чаші, як у яскраво-червоному дзеркалі, він побачив багато подій. Злочини останніх років промайнули перед ним багрянцем тіней. Те, про що його просили розповісти, затанцювало перед ним. Він знову бачив усе, про що розказано в цій книзі. Ось яскраво-червоне вино обернулося яскраво-червоним заходом над червоно-бурими пісками, над темними фігурками людей. Одна людина лежала, інша поспішала до неї. Ось захід немов розколовся, і яскраво-червоні ліхтарики повисли на деревах саду. Багряні відблиски затанцювали у ставку. Ось світло ліхтариків злилося у величезний прозорий рубін, який освітлював усе навкруги, немов яскраво-червоне сонце, окрім тіні високої людини у високій древній митрі. Ось блиск погас, і тільки полум'я рудої бороди розвівалося на вітрі над сірою незатишністю боліт. Усе це можна було побачити і зрозуміти інакше, але зараз, відповідаючи на виклик, він згадав це саме так, і образи стали складатися в аргументи і сюжети. Так, сказав отець Браун, повільно підносячи келих до губ. Пам'ятаю, немов би це було вчора.